Так, точимо шківа. Просверлив. Торкнулися. Півтора, то є товщина різця, плюс сім. Отак во. І, значить, двадцять п'ять міліметрів від торкання. Маємо десять. Маємо двадцять. двадцять п'ять. Є. Тепер крок дванадцять. Є. Тепер фасонний різець. Тут головне зловити торкання по. О.
Так, розточуємо посадку. Тепер двадцять, діаметр двадцять вісім, на глибину п'ятнадцять. двадцять п'ять. Значить, в плюсі навіть зробив. Сталя гамно, блін. Не знаю, що це за кругляк. Фаска. Фаска тут. Відрізаємо. Надовбав шпонпаз. О.
Прекрасно. Шпоночка, шківок. Ставимо. Так, парафія. Ну що ж, шківа я поставив. Закручуємо гайку. Тут гайка, значить, на клей синій, ну такий, що можна демонтувати. Значить, дуже важлива інформація. Зараз буде інформація на правах реклами. Одна всесвітньо відома у Львові фірма на основі перегляду моїх відосів, ваших коментарів, ваших реакцій вирішила розробити все-таки цей революційний інструмент. Е, інструмент такий, от кейс, ключ під назвою Антидєт. Бачите, свіженький Львів дві тисячі двадцять четвертого року. Свіженький, ще, от, ще тепла упаковка. Антидєт, ключ антидєт. Давайте, перша, перша на каналі розпаковка ключа антидєт. І так, ключ антидєт. Дивіться, який ключ. Бачите? Тут у нас така гаєчка, накаточка. І воно, коротше, розходяться рожки і сходяться ножки. Верніше, розходяться ножки, сходяться рожки. О, і оті от вставочки, вони міняються. Вони викручуються, бачите? Це ключ називається антидєт. Ну, бачите, ну от така, така ця. От нам для закручування цієї гайки треба замалий. А от, напевно, оцих два. От, ми собі оце вкручуємо. Це замість молотка і зубила. Замість молотка і зубила, отакий тепер продаються ключ. Такий ключ. Це от коштує немало, але, звичайно, що дешевше молоток і зубило. Бачите, в комплекті йде ключик. О. О. І такий ключ антидєт. От. І працює він таким чином. Ми, о, дивіться. Дивіться як. Зараз, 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 зараз. От. Бачите? Значить, оце ключ. Дід.
Значить, дивіться, оце ключ. Оце. Оце ключ дід. А оце антидід. От. Значить, як працює, вчу користуватися. О, раз. О. Ключ антидід. Я думаю, що все зрозуміло, все очевидно. І все. Коробочку. І нам ще знадобиться. Дякую компанії, яка так гарно і легко підхватила на ринку цю пропозицію і випустила цей чудовий інструмент. Так, ну і як кожна реклама, вона повинна мати якесь скерування. Коротше, кого цікавий такий ключ, пишіть мені на мейл. Продам. І так. Тепер паси. Паси прийшлося поміняти, щоб були трошки довші і щоб були всі однієї серії. Це важливо. Так, то є раз. О, прекрасно. Сюди гайку. От, от так. Натяжечка, всі однаково натягнулися. Прекрасно, бачите? Супер. Порошок. Так, шановна парафія, зараз вам дещо покажу, чисто для порівняння по електрошкафу. Значить, ми зробили хитро, ми витягнули з нього з Мирославом монтажну панель разом зі всіма, зі всіма комплектуючими і разом з панеллю керування. Тобто ніяких навіть дротів не від'єднували. Мирослав її забрав на піскоструйку, Мирослав її пофарбував порошком. Значить, невеличка ремарка. Це зараз у нас є різного роду зварки, які хочеш, там тіг, cold welding, півавтомат, мігмаг, ем ем а, все що завгодно зараз є, так? То зараз в нас є купа абразивів, які хочеш круги, коралові, пелюсткові, Кутові, зачисні, відрізні, які хочеш, на які хоч болгарки, бормашинки і так далі. А що ж було в шістдесятих роках? Та нічого не було. А тепер увага, подивіться на якість зварки і якість слісарки. А, ще невеличка ремарка. Це зараз у нас є шпакльовки на скловолокні, уні, сруні, все, що хочеш, скотчбрайти, самовирівнюючі ґрунтовки, ґрунт шпакльовки, все, що хочеш. А що було в шістдесятих роках? Нічого не було. Зверніть увагу на якість слісарки і зварки. Її ніхто не шпаклював. Її просто відпісочили. Її просто відпісочили і покрасили напряму по желізі порошком. Поняли? Отак от. Отакі. Отакі шкафчики. Просто по металу. Я не знаю. Тут чути з середини, де зварні шви йдуть. Зварний шов іде отак. Один. І от, і якось отак йде. Ну, коротше, воно тут варено всюди. Подивіться, як зроблено. Тому я залишив електрошафу рідну. То задня стінка. Бачите, як вони зробили комутацію. Схожа комутація зроблена в координації два чотириста п'ятдесят. Тобто вся, всі, всі в'язальні дротові з'єднання, вони зроблені ззаду. Вони зроблені ззаду. І вони зроблені через пронумеровані такі от панельки. А спереду у нас дротів нема взагалі. Вони тільки виходять, бачите? От тому так. Тому я це залишив. Тобто задню кришку скидаєш, маєш доступ до комутації. Ну, це свого роду, якби в друкованій платі знизу доріжки, так? З другого боку. Ну, при звичайному монтажі односторонньому. Ну, отак от. Siemens. Чорт його знає. Siemens X-System. Отаке. Коротше, ви зрозуміли суть по шафі, так? Отак зроблено. Назад акуратно пхаємо монтажну панель, ставимо дверки, ставимо все і, і воно буде отаке. Воно буде таке, як, як нове. Як нове. Є кришка.
Кришка запирає підшипник і ховає гайку. Нігде не б'є. Так, ставимо таку штуку. Так. Закручуємо. Далі їдемо. Зібрав я отут передній фланець. Дуже тут цікаво зроблено. Дивіться, значить, от в даний момент, якщо крутити за шків, крутиться сама шайба. Шпіндель стоїть на місці. Для того, щоб привести в дію шпіндель, треба співставити отак. Коротше, відкрутити той болтик і ото, той фіксатор перекинути, щоб він от тим от цьомбриком зайшов сюди в той паз. І вже воно буде вести шпіндель. Дуже прикольно зроблено і все. Так, тут я все зібрав, почистив, помив. Можна ставити цю кришку. Так, поставив кришку. Тепер зараз я вам дещо покажу. Давайте тут герметик повитираємо. Це до слова, чому треба все передивлятися, перебирати, перемацувати, розбирати. Я цього не помітив. Я більш ніж впевнений, що продавець верстату теж цього не бачив. Виявляється, в заливній кришці шкелко. Воно було так задзьобано, так зафарбовано, що я мусив його на токарному торцанути. Ну, потім шкурочка і матерчатий круг, і все. Е, з сапунами пробка. Це для того, щоб можна було спостерігати за роботою насосу. О, і ой, дійсно буде видно, як цюркає. Отак от. Далі їдемо. Так, причепив дверку. Завіси, до речі, цільно фрезеровані у них. Це все як було в оригіналі. Так, ще ту штуку вчіпом.
Так, це воно накриває шків, е, паз електродвигуна. Так, і тут така має бути гайка. Гайка з накаточкою. Во. Ну, коротше, воно тут. Во. І тут дотягується. А також я повністю відновив маховичок. Все тут працює, все гарно крутиться. Всі упори, всі оці тонкі подачі. Все повністю відновлена річ. Також з гальваніки приїхав оцей маховичок. Тут лишилось тільки рукоятку поставити. Це маховичок для повздовжнього руху столу. Отак от виходить. Нічого так. Так, і почепив лейбу. Трошки відблікує. Коротше, вона алюмінієва та табличка. То букви всі, що випирають, я зверху шліфанув. Так було в оригіналі. Ну і добре.
Все. Вот. Отак от получилося. Отака бабка виробу. Просто стіл від, відженений крайне праве. Отак. Отак от вийшло. Вічко поставив. Все. Лишилося відрегулювати осьовий зазор шпінделя і поставити ззаді оцей от лючок. Це буде потім. І нам тут залишиться ще перипетія з двигуном. Можливо, буде заміна, можливо, відновимо оригінал. Все, на тому та серія закінчується. Я вам дякую за увагу. Всього вам найкращого. Тримайте міцно свого горобчика, бережіть себе і будьте щасливі, а також робіть гарно.